Минулого тижня стартував навчальний рік у школах естетичного виховання та дитячо-юнацьких спортивних школах. Напередодні Дня знань стан готовності цих закладів до роботи у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році та осінньо-зимовий період було перевірено спеціальною комісією, яку очолила Надія Угнічева, заступниця міського голови. Оглядова комісія розпочала свою роботу з дитячої музичної школи. Очільник закладу Анатолій Головня поінформував присутніх про те, що навчання у музичній школі відбуватиметься офлайн, адже дітям і викладачам на час повітряної тривоги є де сховатися. Укриття знаходиться у Палаці культури і творчості. Вступна кампанія була розпочата місяць тому і триватиме до п'ятнадцятого вересня. Діти виявляють бажання вчитися у музичній школі, проте не так активно, як це було раніше. У закладі естетичного виховання працює п'ять відділень – фортепіанний, струнно-смичкових інструментів, народних, духових інструментів та музично-теоретичних дисциплін. Розмір щомісячної батьківської плати складає від ста шістдесяти до двохсот гривень. Музична школа забезпечена педагогічними кадрами. На початок навчального року штат поповнився чотирма новими фахівцями.
Це з числа переселенців з Харкова, викладач по класу фортепіано, потім з Маріуполя одна жінка, також викладач по класу фортепіано, викладач по класу саксофона і, і ще одна піаністка, це наша колишня випускниця Олена Дудніченко. Вже настав час, коли наші випускники до нас приходять.
На підставі вступного іспиту триває набір до художньої школи учнів віком від семи до одинадцяти років. У закладі мають змогу навчатися діти від семи до сімнадцяти років. Затверджений контингент учнів станом на перше вересня складає сто шістдесят п'ять учнів. Розмір батьківської плати становить сто вісімдесят гривень щомісячно. Художня школа забезпечена педагогічними кадрами та шкільною документацією в повному обсязі. Покращилась матеріально-технічна база. За рахунок міського бюджету перед початком війни придбано два обігрівачі, пластикові стільці та фотоапарат. У Горішніх Плавнях працюють також дві дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких організовано навчально-тренувальний процес із тринадцяти видів спорту. Відповідно до попередньої тарифікації дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року на спортивних базах шкіл займатимуться тисяча чотириста десять учнів-спортсменів у ста вісімнадцяти навчальних групах. На балансі дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста знаходяться ДЮСШ номер один ФОК, спеціалізований зал боксу і дзюдо, шаховий клуб, стрілецький тир, тенісні корти, велобаза, стадіон «Гірник», плавальний басейн «Нептун», ДЮСШ номер три, яхт-клуб, спорткомплекс «Динамо», спортивна зала номер два. У закладах проведені поточні ремонти власними силами та наявний спортивний інвентар для проведення навчально-тренувального процесу. У школах естетичного виховання та спортшколах наявні паспорти готовності до осінньо-зимового періоду та акти перевірки електромереж. На сьогодні продовжуються роботи з облаштування укриттів.